Я вітаю найкращих на каналі. Хочу побажати вам всього найкращого, щоб сьогодні день у вас був самий добрящий. Подивимось, що в акції в магазині АТБ, тому що я бачу, на днях знизили на деякі товари ціни. І навіть цукор подешевів по 29,90. Але хтось купував в коментарі, що в якомусь іншому магазині він ще дешевший. Зверніть увагу, це друга категорія кілограм, зараз 29,90. Дякую вам за коментарі, да, дякую вам дуже за вподобайки. Здешевів трішки булгур 39 гривень, тут кілограм, своя лінія. Ось такий пакетований також зараз можна придбати зі знижкою. Тут 4 пакети, 500 грамів, 32 гривні. Я заокруглюю ці копійки до більшого. Також своя лінія гречка. Тут також 4 пакети, 500 грамів, 42 гривні зі знижкою. Трішки впала в ціні крупа пшенична полтавська кілограм, 21 гривня 50 копійок. Непогана якість у цього рису Делюкс басматі, шліфований, довгозернистий кілограм, 80 гривень. І також зі знижкою Делюкс жасмин, шліфований довгозернистий кілограм, 80 гривень. Булгур 500 грамів крупний, 30 гривень. Також цієї фірми знижка на рис басматі пропарений 500 грамів, 63 гривні майже. Крупа вівсяна плющена 500 грамів, 30 гривень зі знижкою. Знижка на готовий сухий сніданок Несквік 200 грамів 51 гривня. Своя лінія сніданки також в акції по 25 гривень. Трішки більше грамів по 28 гривень. В акції попкорн для приготування у мікрохвильовій печі по 16 гривень, але в акції тільки з сіллю і зі смаком сиру. Батончики по 19, вибачаюсь, 18 гривень, знижка майже 30%. До речі, я ніколи не думав, що їх так купують. Скільки раз я знімаю відео, підходять хлопці, купують їх. А зі знижкою зараз 20 гривень 70 копійок фруктовий салатик від 6 місяців. Знижка на пюре для малечі 31 гривня 30 копійок. Я пам'ятаю, я був маленький і пам'ятаєте, в радянські часи були такі пюре усілякі в таких баночках, трішки, здається, менше, ніж майонезна, а може така чи менше, я не пам'ятаю. <laughs> Також такі були пюре, я тільки що згадав. А для малечі каша Мілупа 89 гривень 270 грамів. І зверніть увагу, непогана ціна на пюре дитяче Гербер по 32 гривні.
Пюре таке во.
Зі знижкою приправа Ріва 12 овочів та трав 80 гривень 19. 80 грам 19 гривень. Ось така також по 19 гривень. Тут 60 грамів чи 80? Ні, 60. Також 12 овочів та трав. А ось власники карти АТБ можуть придбати ось таку за 10 гривень 50 копійок. З ароматом курки, розумний вибір, 80 грамів. Так, ну що, яєць на поштучно немає, є Ясен Світ. Перша категорія 57 гривень. Ясен Світ справжні велетні по 61 гривні. Я, до речі, купив з дуже хорошою знижкою в магазині Сільпо і дуже задоволений. Такі самі великі, мабуть. Такі самі, так. Да. Ну, найдешевші ж яйця це 0. Це своя лінія. Своя лінія по 53,80. 55 гривень квочка, це 1. 56 гривень яйця квочка домашні написано, вищої категорії. Не забудьте, що сьогодні останній день. Можна придбати ще з хорошою знижкою майонез від Провансаль щедро 550 грамів за 50 гривень. Майонез королівський 67% жиру 160 грамів 23 гривні. Олія майола рафінована 2 літри 144,80. Зі знижкою ось така олейна пресована, об'єм літр 800, 139 гривень майже зі знижкою. Не забудьте, що в акції олія олейна по 66 гривень 70 копійок. І найдешевша олія в магазині АТБ – це олія торгової марки Розумний вибір. 850 мл, 57 гривень 50 копійок. Ще тримається ціна, як була. Олія оливкова 500 грамів, мілілітрів, 333 гривні. Іспанія. Ось така ще є. Також оливкова 500 мл, 336 гривень, металева баночка. Олія ріпакова з часником та базиліком 75,50, 250 грамів. І ось така ще є томат, часник та базилік олейна 75,50. Знижка на консерви тірольські зі свининою 300 грамів 56 гривень.
М'ясо курей своя лінія у власному соку, безкісткове 54,10 і за 41 гривню 50 копійок можна придбати булгур з м'ясом курки. Але булгур тут такий, ми відкривали, вже була дегустація, він такий, знаєте, трішки пікантний. Хто не полюбляє, то дивіться. Яловичина розумний вибір 340 грамів, 48 гривень 30 копійок. Не забудьте, що сьогодні тунець ще зі знижкою 25% у власному соку та подрібнений в олії 38 гривень 185 грамів. Дуже смачна оця кілька. Ми відкривали, також була дегустація від торгова марка Сканді 59 гривень. Паштет з печінкою та ікрою тріски 59,70, тут 100 грамів. Ріга Голд лосось подрібнений з овочами у власному соку 60 гривень 70 копійок. Скумбрія в оливковій олії від Ріга Голд 76,90. Не пропускайте відео, щоб ви були в курсі усіх акцій, вмикайте дзвіночок і також слідкуйте за відео, тому що у нас дуже багато на каналі дегустації, особливо ці консерви із магазину АТБ. Це говорю для тих, хто щойно підписався, щойно прийшов з нових на канал. 32 гривні 50 копійок господарочка, до речі, смачна, дійсно смачна. Можна ще придбати сьогодні масло білоцерківське 180 грамів, 82% жиру за 81 гривню 50 копійок. Своя лінія, файні, першого сорту сардельки, ціна за 100 грамів 20 гривень 20 копійок. Своя лінія з сиром сардельки з м'ясом птиці, ціна за 100 грамів 23,60. Сосиски з вершками від Добров першого сорту, ціна за 100 грамів 34,20. Женевський Добров з сиром Ементаль першого сорту 29,40. І сардельки шинкові від Добров варені, ціна за 100 грамів 30 гривень 20 копійок. Кабаноси з беконом 44 гривні. Кабаноси Дмитрук зі свинини 60 гривень 30 копійок. Австрійська ковбаска 400 грамів 102 гривні. Губернська своя лінія також 420 грамів 70 гривень 50 копійок.
Власники карти АТБ можуть придбати скумбрію, торгова марка «Рибниця», без голови, слабосолена, за 25 гривень за 100 грамів. Також торгова марка «Рибниця», це у нас сардіна холодного копчення, 22 гривні майже за 100 грамів. Салат, до речі, щось не звертав увагу навіть, 62 гривні. Морський салат з капусти 250 грамів. Лосось, також ця фірма «Кіт». Філе шматочки в олії 200 грамів, 110 гривень. Знижка на сьомгу слабосолена. Своя лінія 100 грамів, 100 гривень. Сьомга слабосолена 180 грамів на шкірі шматочок 187,50. Ось такий набір салатів по-корейськи. Розумний вибір 300 грамів 67,70. 49 гривень 50 копійок капуста квашена з журавлиною 400 грамів. Лящ патраний, в'ялений 23 гривні за 100 грамів. Майже 50 гривень своя лінія м'ясо мідії в олії варені 170 грамів. Мідії з прянощами своя лінія 200 грамів 52 гривні 40 копійок. Ікра Норвен, дивіться, поплив карасик. <laughs> Ікра Норвен, це у нас з креветкою в соусі 160 грамів, 50 гривень 30 копійок. Ікра тріски Веладіс 58,70, тут 100 грамів. Молочна своя лінія вищого сорту 550 грамів 115,40. Також зверніть увагу, непогана знижка 35% на ковбасу своя лінія салямі мускатна 24 гривні за 100 грамів. Крильця курячі своя лінія 17 гривень 100 грамів. Також непогана знижка 40% на ковбасу варену, розумний вибір, куряча 300 грамів 30 гривень 50 копійок. Знижка 30% на сосиски хот-дог 450 грамів 46,50. У нас сьогодні на чарівній поличці дуже багато ковбаси. <laughs> Часникова та шинкова. Чарівна поличка, це я говорю, коли товар з оцінкою 25%.
А ось цю від Добро Варшавську вищого сорту взагалі можна взяти зі знижкою 50%. Балик святковий також зі знижкою 50%. Зверніть увагу, сирочки плавлені Моліндам зі знижкою вже 19 гривень. Вже знаєте, я так думаю, як відео назвати, чи знижка, чи просто огляд цін, тому що навіть зі знижкою, мені здається, це вже не так вже і дешево. 39 гривень. А закуска пікнік з бужениною 200 грамів. І закуска куряча 180 грамів своя лінія, трішки дешевше, 26,40. В акції крем-сир по 51 гривні. І є ще з лисичками. Сир Радамер 200 грамів 77,90, непогана знижка. І гауда трішки дорожче, також 200 грамів по 76 гривень. Сир плавлений, моцарелла 53 гривні 130 грамів і є ще ементалер. Досить непогані на ранок ось такі порційні сирочки 58 гривень 140 грамів. 92 гривні сир м'який камамбер Президент 120 грамів. І трішки дешевший ось такий, це також камамбер 81,30, також 200 грамів. Сметана найдешевша, тобто з червоним цінником акційна, це сметана Молокія, 20% жирності, 300 грамів, 54 гривні. Знижка 20% на сир кисломолочний своя лінія, 5% жиру, 55,50. Сир від Молокія кисломолочний 38,70, залежно від жирності 5% 41,50 і 9% 43,30. До речі, оці сири, я вже говорив, вони набагато корисніші, ніж оці зернові. Оці зернові набагато ці корисніші. Галичина, кефір карпатський нежирний 44. Сирочки глазуровані день у день. Смаки в асортименті по 10 гривень 70 копійок.
Знижка на Активію 22,80. Зі знижкою десерт сирковий дольче 200 грамів 31 гривня. А ось банан та вишня вже будуть дорожчі по 32 гривні 50 копійок. Шоколад пористий Рошен 32 гривні 80 копійок. Якщо полюбляєте чорний чай, цейлонський 180 грамів, Алокозей 71 гривня 70 копійок зараз зі знижкою. Є пакетований 25 пакетів 27,50. І також ловаре, знижка 40% по 39 гривень 20 копійок з фруктами, ягодами, ароматом вишні, смородинами. <laughs> Чорні, зелені, з ароматом винограду. Чай зелений ловаре, всі йдуть по 24 фільтр пакети. В акції чай Аскольд Меліса. Є фруктовий по 20 пакетиків. Ціну бачите на екрані. І також зі знижкою чай Грейс вершковий 20 пакетів 37,50. Я колись його купив, щось він мені не дуже сподобався. Власники карти АТБ можуть придбати цикорій 90 грамів за 37 гривень. З чорничним. Це чорниця? Чи що це? Так, розчинний порошок з чорницею цикорій 37,50. Амбасадор Dark Roast 225 грамів 114 гривень. Знижка 36%. Також на Амбасадор Преміум. Тут 250 грамів вага 129 гривень. Зверніть увагу, зараз непогана знижка на каву. Кава Амбасадор вагою 280 грамів Стронг, майже 300 гривень. Амбасадор Преміум 200 грамів 220. Нескафе розчинна Класік 60 грамів 61,30. Бачу, розкуповують Амбасадор у зернах Majestic, тут цілий кілограм 445 гривень. Амбасадор у склі 190 грамів 267,30. Знижка 20% на Якобс Монарх 120 грамів 205 гривень.
Печиво Контік, сендвіч 18 гривень 100 грамів. Брауні своя лінія 140 грамів 27 гривень. Печиво своя лінія 140 грамів зі шматочками шоколаду 25 гривень. З шоколадом та апельсином також 25 гривень 140 грамів. Від Рошен Ловіта 135 грамів 33. Любімов драже молочний мигдаль у молочному трюфелі 100 грамів 57 гривень. Цукерки Драфт чи Драфт, я правильно прочитав? Вони схожі на Рафаело за смаком. 96 гривень 150 грамів. Якщо ваша малеча полюбляє Ямі-Гамі жувальні цукерки, вони зараз по 19 гривень, будь-які смаки, знижка 40%, також зверніть увагу. Іде хороші дуже ці Бебето, ще пам'ятаю, я купував, теж дуже смачні, також ціна не відрізняється, майже 20 гривень. Економних вам покупок, ми сьогодні з вами зустрінемось трішки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд. На все добре.